Стан та доступність усіх укриттів Житомира перевірять. Про це 1 червня на позачерговому засіданні виконкому розповів Микола Дідківський, начальник міського управління цивільного захисту населення.
Ми зобов'язали всіх, хто утримує житловий фонд або надає послуги в житловому фонді, забезпечити виконання вимог чинного законодавства стосовно порядку утримання захисних споруд. По-друге, зобов'язали їх також перевірити порядок організації доступу населення до цих захисних споруд.
Біля кожного під'їзду на дошках оголошення розмістять перелік найближчих укриттів із адресами та контактами відповідальних осіб, каже міський голова Сергій Сухомлин.
Там будуть вказані телефони МІЦа, які цілодобово буде приймати, в тому числі скарги людей на те, що укриття закрите, необладнання чи таке інше.
Укриття в школах та садочках також відкриватимуть для мешканців навколишніх будинків.
Зважаючи на те, що там зроблені ремонти, там меблі дитячі, там роздаточні матеріали для дітей. У нас були випадки, коли просто дещо зникає, дещо там поламало, і ми розуміємо, що в садочку після перебування великої кількості людей, вони після цього там ще півдоби приводять його в належний стан, щоб дітей запустити.
Нагадаємо, що 28 травня під час атаки російських військ мешканці будинку на Космонавтів 4А не змогли потрапити до укриття і перебували під час тривоги на дитячому майданчику. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.